Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде відео дуже офігенне. Да, друзі, я просто заболів. Це просто піпець. Зараз я себе чувствую дуже хорошо, друзі, це просто вау, круто. А так тоді я просто заболів, я не знімав відосики, все таке на світі. Брешу, вчора помагав знімати другу, да. Фух, еле-еле йому помігли зняти, но йому щось, коротше, він почав біситися, тому що, да, він переіграв по факту мені. І да, друзі, що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Сьогодні буде коротеньке таке відео, да, я не хочу сьогодні таке робити, таке, знаєте, ого-го, тому що, я правду, да, я досі больний, тому що, знаєте, я все мені хорошо, но я себе чувствую слабость, у мене просто слабость, друзі, і що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, дивіться відео до кінця, все що головне. І підписуйтесь на каналчик, давайте, друзі, на це ціль, я не знаю, п'ятсот підписчиків, давайте ми все зможемо зробити, а ми починаємо відео, погнали! Так, друзі, хорошо, що ми почнемо робити? Сьогодні буде таке непевне або певне відео, і сьогодні у нас буде такий мод, офігенний, дуже легендарний мод, він дуже старий цей мод. Беремо ліжко у нас, у нас є таке ліжко, друзі, і беремо, а я не знаю, що нам треба брати. І беремо якийсь блок. Ну, беремо, понятно, ми блок землі. Ну, або ґрунт, як можна назвати. Ставимо отак ліжко і беремо так десь. Хоп, хоп. І все, та там у нас земляна ліжко. Вау, все круто, все вау, дуже круто, вау, вау, вау. Дивіться, яке модно. Як ви думаєте, спали ви на такі ліжки? Ну, я не знаю, по правді. Більше всього, ні, я не спав, по правді скажу. Я лучше в землі спав, ну, типа, як сказати. Ну, коротше, ви мене поняли, друзі. Як ви починаєте тільки-тільки виживати, і вам лень робить будинок. Да, друзі. Так, хорошо, друзі, ідемо далі. Тепер ми ставимо отут ліжко. І беремо тоді... Хопа. О, ну все должно бути красиво. Дуже так, знаєте. Опс. Опс, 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 опс. Ну це теж дуже гарно, красиво і бомба. Ну гарно, красиво, це все саме, друзі. Да, якщо. Так, хорошо, друзі. Я кажу, я просто кажу, слабость, я можу багато чого сказати. Да, не, не надо дивитися на все, що я кажу, <laughs> або слухати. Хорошо, друзі, ну все дуже красиво, все бомба. Так, давайте зразу так просто. Ой, боже, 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 хапс. Тепер ми беремо бедрок, друзі, ставимо. Бедрок, я думаю, можна? Да, бедрок можна, дивитись. Друзі, ви спали на бедроку таке ліжко? Я, по правді, поспав, попробував, поузнавав, як воно, круто воно, не круто воно, друзі. І да, це вов, я считаю, блін, почему и нет?
Так, друзі, і давайте последнє ліжко поставимо. Да, друзі, я вам кажу, це коротке відео. Реально, це дуже коротке відео. Мені просто хочу зняти таке відео якесь прикольне, типу, да, та, та і ви не думали, я пропав кудись. Просто я кажу, я заболів, друзі. Боже, мені дзвонять, дзвонять, боже мой, ви боже почули, як мені дзвонять, це піпець. Хорошо, це не суть. М, А де мій. А, ось золото, друзі, ставимо золото, отак, хоп. І хоп. Все, друзі, у нас золоте ліжко, типу, король спить. Да, друзі, ось що у нас вийшло, такі чотири ліжка. І да, друзі, скажіть, що ви вибрали, де ви лучше спали, на такому, на такому, на такому или на такому, друзі. Да, напишіть в коментарі, друзі, і що скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі багато різних. Давайте підписуйтесь, наша ціль, это п'ять, це п'ятсот подпис, п'ятсот підписників, да, друзі, я так начало епічно. Ціль п'ятсот підписників, друзі. І да, підписуйтесь, і всім удачі, і всім пока-пока, друзі. Слава Україні, всім пока-пока.